Фахівці спеціалізованих фірм будь-який сейф відкриють за триста-п'ятсот гривень. Це послуга з аварійного відкриття. Однак ці технології доступні і зловмисникам. Тож сейф удома – надійність умовна. Гарантовано зберегти цінності на час від'їзду чи цілорічно можна лише в індивідуальному сейфі у стінах банку. Тут охорона, ідентифікація власника, подвійний ключ, протипожежна безпека тощо. Правила зберігання дозволяють ховати у персональних комірках майже все.
В цих правилах зазначається, що клієнт зберігає у банківських е, сейфах е, документи, цінні папери, е, різні, різноманітні м, коштовності, е, це, можливо, мисте- е, твори мистецтва. А також в цих правилах зазначені е, ті е, матеріали, речовини, які заборонені до е, зберігання.
Сховище Авант-банку дванадцятої категорії безпеки. Це одна з найвищих, така ж у сховищ ен бе у. Відділення на вулиці Плещеєва, десять популярне, бо знаходиться близ столичного шосе на в'їзді в Київ. Залишив цінні речі і спокійно вирішуй справи у великому місті. Банкіри кажуть, комірки переважно орендують фізособи, рідше компанії. Тарифи доступні. Приміром, сейф, який зазвичай використовують для зберігання паперів та коштовностей, вартує триста шістдесят гривень на місяць. Якщо ж брати на півроку і більше, вийде удвічі дешевше.
К нашим новым ячейкам подбирались индивидуально э, тарифы, то есть э, шел э, анализ рынка. Вот, мы подбирали д- доступные для всех клиентов, чтобы они могли себе позволить и маленькие, и большие.
Відкрити сам сейф можна лише двома ключами – один у банку, інший у клієнта. Відтак, якщо є потреба скористатись послугою доставки цінностей з сейфу у зазначене місце, треба прийти у банк.
У банка й- немає дублікатів цих ключей, тому саме ячейку свою клієнт має відкрити своїм ключем, тобто його присутність обов'язкова. А потім вже е, кошти опломбовуються і за допомогою служби інкасації, бригади охорони доставляються до місця призначення, яке е, вказав клієнт. Вартість буде залежати від е, того, е, наскільки це е, далеко і наскільки е, за- і яка загальна вартість е, коштів, цінностей, які будуть перевозитися.
Безпека зберігання цінностей в індивідуальних сейфах гарантована. Сховище під цілодобовою охороною. Всередині працюють датчики температури та на рух. Незабаром Авант-банк відкриє сховище, яке працюватиме цілодобово.